Пильніше яструба, бій за волю без.
Кожен вильот дрона, ми походжували кожен е, включення лазеру, то, на жаль, сьогодні робити це щоденним точно неможливо. Але я думаю, що ми можемо подумати, яким чином це регулярно повторювати, але це точно щоденним не робити.
Тисячами вогників. І дзеркала, по-перше, ти не підходиш до Христа, а ти в нього заходиш, відчуваючи себе частиною.